Майже всі депутати Верховної Ради отримали стовідсоткову надбавку до свого посадового окладу за січень двадцять третього року за інтенсивність праці. Середня виплата на одного депутата склала сорок вісім тисяч вісімсот гривень. Ця сума включає в себе власний оклад, стовідсоткову надбавку до окладу та варіативні виплати за почесне звання, за вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняний або службове відрядження. Найбільші виплати отримали голова парламенту Руслан Стефанчук – сімдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень та голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах Олександр Мережко. Він отримав шістдесят дев'ять тисяч гривень. З тих дев'ятнадцяти депутатів, які не отримали надбавку за інтенсивність роботи, сімнадцять у принципі не отримали жодних виплат за січень. Переважно це позбавлені мандатів нардепи від забороненої О П З Ж, а також кілька нардепів з інших фракцій та груп. Сумарно на всі виплати депутатам у січні двадцять третього року пішло дев'ятнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Це майже вдвічі більше за аналогічний місяць торік, коли на це з бюджету витратили десять мільйонів триста тисяч гривень.